Нові часи спонукають привносити нові колядки.
Хай панує спокій і свобода.
Холодна нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали вояки колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. У всіх окопах кутя на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Щоніч тривоги, летять ракети, від них рятує нас ППО. Рук не опустим і не здамося, Христос родився, славімо Його.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Ти бачиш, Боже, зло гартує зброю, точити кров людську. Не відступимо ніколи, не віддамо землю свою. Ти будь з нами щоночі й щогодини, від куль наших вояків оборони. Благослови чоловіка й брата, й сина, щоби живими повернулися з війни.
Христос ся рождає!
Славімо Його!